Всім привіт! Цікавий бій вийшов на цьому танку. Виконував ел бе зет і сам по собі дуже такий цікавий, але одна необачність перекрила все. Перекрила те, що можна було затащити. Але такі бої відбуваються рідко, тому був сам такий накал. Залишився один. Ну, в кінці точно пам'ятаю, просто це вже пару днів пройшло. Це дев'яносто п'ята залишиться і торт, щоб вам підігріти інтерес. А, мені потрібно було, якщо не помиляюсь, четверих, виявити чотирьох і при цьому до цього не засвітитись. ікс ем мені ел бе зет хоч похерить, відловить мене і я завалю сам ел бе зет, але бій сам по собі буде цікавий. Хоча, хоча і нічия буде.
Ну, тут, напевно, ще й Льова мене пересвітив. Ось і ікс ем. Напевно, Льова пересвітив. Ще якщо б він мене не побачив, я думаю, я би дав, ну, бачив би тортілю і ще когось, і мені б це вистачило, щоб пройти ЛБЗху. Ну, ось і Мікса. Що саме цікаве, що зараз вже немає ХП. І з цим ХП ще буду <laughs> щось робити. Якщо не помиляюсь, Т дев'яносто п'ять стоїть з тортом там на тій лінії. Нічого не роблять на даний момент. А це зізводне торта, який щось у нього трапилося ще. Авто стоїть. Ось Т дев'яносто п'ять.
Команда на гірці дуже сильно розслабилась і не дивилася, що на них відбувається позаду, і вони прорашили, їх видавили. З приводу ЛБЗ, хто виконав на, на вісімку, ПТшка непогано мені сподобалось. Виконав, а хоча виконав і так як у мене були очки ще, ще за недільні і все таке, і то я виконав достроково, не виконавши всі завдання. Ну, п'ятнадцять з п'ятнадцяти, три по п'ятнадцять. А, але все ж таки захотів забрати стиль, який там йде. Цікаво було. То ще на наступний день, якщо не помиляюсь, посидів, пограв і е, довиконав з відзнакою. Ще, думаю, записати пару відео. Там цікаве останнє. Албазеха вчора виконував на бабасі, і там я виконав якраз останнє ЛБЗ п'ятнадцять і, і отримав другу мітку, хоча не очікував. Я просто не відслідковував, а моди ще на той момент не встановив. Не вийшло в мене допомогти.
Суму сезонному. Дуже прикро. Прикро, ми б ще щось могли дуже так заробити. Ну, ось майже фуловий Т дев'яносто п'ять і такий ж самий Тортілля. Ну, чарпотюр недобиток. Але воїна він взяв і пішов в ангар. Ну, ХП немає. Дві ПТшки. І саме цікаве зараз, і саме прикре теж. Ну, саме прикре те, що п'ять хвилин, але мені не вистачить. Спробую відловити той, той момент в самому кінці, що я спалився. Пощастило, що він мене не попав. На цьому все закінчилось. Ну, тут робимо обманку, то що їдемо туди. Відсвічуємось і їдемо туди, куди нам потрібно. А саме збивати базу. Ну, тут більше буду скакувати на повезе чи не повезе, але він мене чекав. Мені тут дуже пощастило. А йому не дуже. Певно, двигун йому винос. Ну, йому потрібно було під'їхати під камінь і просто закрити спину, і я б нічого йому б не зробив. Але Ну, тут я теж вирішив об'їхати, але трішки проїхавши, торг вже був на захваті. Зверніть увагу, те, що в мене п'ять снарядів, я цього не помітив, коли я розрядив перший барабан, у мене дозарядилось два. Це фатальна помилка була. І те, що не дало мені зробити перемогу. А вона була тут. Ось зараз дозаряджаються два снаряди, я цього не помітив. Ну, теж пощастило, тому що в самому вагоні є дирки, але Ну, ось я думав третій давати, але його немає. Я так подумав, що відбувається, і, і все. І у мене перезарядка, що тільки зможу дати один постріл. Якраз час закінчиться на те, коли я буду між пострілами. І ось. І ось так прикро закінчився цей бій.